Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовий Влад Буча звернувся до українців. Чергове розривне звернення. Даємо його слова в оригіналі, надиктовуючи через велику кількість нет. Любі друзі, українці, у мене дуже велике бажання сказати дуже багато гад, блогерів, експертів, жалісливих і так далі. Останні три дні просто всюди кричите «Ізраїль», ой там ту, ой там дітки, ой там жінки. Чого ж ви так не кричали та не істерили, коли була Буча, Макаров, Мотижин? Там було гірше. Ізраїль тоді мовчав, та і наші, а зараз ви експерти. Ви експерти і в основному ті, хто утік зі сходу, сидять у кабаках по Буковелях чи просто по західній частині нашої країни і гавкаєте. Ізраїль справиться, він за що боровся, на те і напоровся, ось вам і Цахал, і найкраща розвідка світу, непереможна, просрали. Так само, як і зеленісти просрали, тільки ми воювали з дві тисячі чотирнадцятого року і вже щось зрозуміли, вони воюють шістдесят років. І, по суті, просрали свою війну, і, повірте мені, в арабів вони ніколи не виграють. Розівчились воювати, на відміну від нас, а ви давайте плачте, підтримуйте, пояснюйте, а де ви були, де був Ізраїль, коли вивозили наших дітей в Росію? Уже зафіксовано більше п'яти тисяч вивезли. Чому ви не кричите? Ви не знаєте, як до них відносяться, чи що роблять з нашими полоненими, особливо з полоненими жінками? Чому ви мовчите? Згадати, як реагував Ізраїль, він розбереться сам. У нас своя війна. Я моментами взагалі не розумію, що кого ми воюємо, якщо наші люди мають таку коротку пам'ять. Народ України, схаменіться, бо буде горе, бо буде горе, коли хлопцям увірветься терпець, дуже важко. Кого потрібно підтримувати, а хто справиться сам. Крім того, Влад Буча раніше записував ще одне звернення уже до влади, тепер даємо мовою оригіналу.
Доброго дня, любі українці, любий народ мій, нешанована мною влада. Це сьогодні я хочу звернутися до вас з таким питанням, що ви робите і для кого ви це робите. Коли ви забрали доплати по тридцять тисяч, по сто тисяч, дуже багато хлопців розочарувалися вам в вас. Дуже багато хлопців поникли, бо перестали допомагати своїм родинам, своїм сім'ям, бо не було коштів. Бо дуже багато хлопців по сій день покупають запчастини для машин, для спецтехніки, броньованої техніки за свій кошт. Деталей немає.
Перейдемо далі. Ви придумали якусь дурню, фонди, що волонтери повинні платити дев'ятнадцять процентів податку зі зборів на волонтерство, що ви якоби нас держава забезпечила тепловізорами, птічками, дальномірами, біноклями та навіть елементарно гарними лопатами. Ви кричите: окапуйтесь. Чим окапуватися? Чим? Тими совковими дрочами, які ви даєте, які коштують по три тисячі гривень в бумажках по відомостях. Люди добрі, ви там, ви подуріли зовсім чи як? Я вам скажу ситуацію. Не так давно ми були на бойових. Місяць десь ми не виходили, билися за кожний клаптик землі. Так от, біля нас було сім підрозділів. І лише у нас, в моєму підрозділі, в моєму баті були ночні птічки. За днівні я вообще молчу. Хлопці їх не бачили з інших підрозділів. Вони у нас просили тепловізори, біноклі, бо у них немає. Що коїться? Ви хочете здати Україну? Зеленісти? Харе, бо це дуже печально для вас закончиться. Я не угрожаю. Я констатую факти військових, які проти вас. І ви все більше і більше їх побуждаєте. Вам коштів мало. Ви підняли для населення, опять підняли этот... Е... Ой, вибачте, підняли ціну на електрику. Такого ви грабуєте? Бабушку, дедушку, у якої пенсія полтори-дві тисячі, і яка з цих грошей п'ятсот гривень віддає на тепловізор. Зеленісти, ви обожрались. У вас пузо в три рази більше стало. Про... Узнайте, скільки вас там, двісті сорок сім коаліція. Та кожен з вас покупив по дві, по три машини, по два, по три доми. А люди останню копійку віддають на фронт. У нас війна. І була б моя воля, я б зробив, як в Китаї, розстріл. Расстрелять без суда и следствия, за взятки, шантажи, вымогательство. Батальоны Монако. Ви заколебали. Побачите, схаменіться, бо буде горе. Буде горе.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.